Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Антон Сергійович.
Добрий ранок, Іванка.
Я рада вас бачити.
Навзаєм, сонечко.
Антон Атаманчук не просто улюблений вчитель та друг малечі, він справжня зірка Тіктоку. Антон працює в столичній гімназії номер 287, викладає для другокласників, а свої вчительські будні фільмує для соцмереж.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись.
Нещодавно Антон з малечою зняв руханку «Крокуй до укриття». Її розробила психологиня Світлана Ройс, щоб допомогти діткам впоратись з тривогою. Відео так сподобалось користувачам, що набрало вже більш як 2 мільйони переглядів та тисячі схвальних коментарів.
Ой, як класно! Посмішка зранку наразі багато вартує. Все, що ви робите, є живим, яскравим та професійним.
Круто, але одночасно і сумно від того, що наші діти мають це все пережити.
Де записатись на уроки? Настуся, 29 років.
В чому секрет молодого вчителя? Як вдалося зняти вірусне відео? Та як він збирається використати свою популярність в мережі? Розпитаємо в Антона Сергійовича наживо.
Ми будемо. О, Антон Сергійович Атаманчук.
Антон Сергійович,
Пане Антоне, хочеться одразу виправитися, як в школі, да?
вітаємо вас.
Поставу зробити, бо ми ж так майже у вас на уроці.
Ручки лодочкою, знаєш, скласти. <laughs> У нас так в дитинстві було. Де ваш клас? Скільки у вас уроків? Добрий ранок.
Доброго ранку. Ще діти не прийшли, буквально 5-10 хвилин, і вони вже почнуть сходитись. Сьогодні у нас 5 уроків за розкладом.
Які предмети?
Значить, перший у нас читання, другий математика, потім я досліджую світ, потім у дітей буде фізкультура, а у мене англійська мова в першому класі, і дизайн і технології останній.
Відмінників багато?
Дизайн і технології.
У мене в класі всі діти відмінники.
Ух ти!
І правильно.
Це, напевно, завдяки Тіктоку.
Ну, чекайте, ну там же ж спочатку там і ви оцінки не виставляють, тому і кожна дитина особлива, і кожна дитина талановита. Питання в тому, щоб розгледіти цей талант і дати правильний напрям. Правильно я кажу?
Так, правильно ви кажете, оцінки не виставляються, але це не означає, що немає оцінювання дітей.
Угу.
Є формувальне оцінювання, в четвертому класі починається рівневе оцінювання. Що таке формувальне оцінювання? Це коли ми кожну дитину оцінюємо не саму дитину, а її поступ у навчанні, тобто результат.
Угу.
І оцінюємо не оцінкою як маркером, а оцінюємо словами, які заохочують її робити ще більше і ще краще.
Угу. Антоне, розкажіть, будь ласка, як часто ви робите цю руханку? Чи просять, можливо, діти самі, давайте ми зробимо руханку?
Щось ми засиділись.
Ага.
Діти просять робити руханку і не тільки цю, щоденно на кожному уроці і по 10 разів. Але насправді немає можливості, бо урок 40 хвилин триває, а нам треба встигнути багато. Я використовую руханку цю для того, щоб діти трохи відпочили. Якщо я бачу, що діти стомлені, що в них немає сил продовжувати урок, то ми, власне, робимо руханку. Минулого року були інші руханки з іншими словами, іншим змістом. Цього року маємо такі реалії, що необхідна саме така руханка, щоб вони ще й запам'ятали правила, як їм поводитись під час тривоги.
Антоне Сергійовичу, от ще таке, знаєте, практично життєве питання. Ну, от кожен згадує, от ми на вас дивимося, і кожен, безумовно, потайки десь всередині себе згадує своє минуле, шкільне минуле, так, я пам'ятаю своїх вчителів, багато суворих було, і каскою по потилиці таке теж було, ну, то ще радянські часи були таке інше, да.
По рукам, лінійкою.
Пець.
Та було таке. Розкажіть механізм взаємодії зі своїми партнерами по школі, давайте так, бо це ж маленькі, але дорослі люди, які навчаються новому життю, ви їх навчаєте. От якщо насварити, от є такий метод насварити для того, щоб мотивувати вчитися. От ви такий суворий моментами вчитель буває чи ні? Як це проявляється?
Я все зробив для того, щоб сварити не було причини. Ми з дітьми, як ви сказали, дійсно партнери. Ми друзі, ми навчаємось разом. Зараз у вчителя більше функція такого ключника, розпорядника, який допомагає і влаштовує процес. Діти навіть самі можуть розібратися в чомусь новому. Тому... А з приводу сваритись, ну, я не знаю, чи є взагалі будь-яка причина сваритися на дітей. Так, інколи вони заважають, інколи їм хочеться поговорити. Просто я роблю зауваження, апелюю до правил, які ми прийняли ще в першому класі з ними разом. І це працює. Тому як такого... От як було раніше, що прямо от з криками, зі
Угу.
Вийде з класу.
всім іншим, у нас немає. Вийди з класу, це взагалі жесть. <laughs>
Антоне, а як зараз повітряні тривоги? Як діти реагують на них? Це вже якусь як гру сприймають, чи дуже серйозно, можливо, навіть лякаються?
Реагують швидко. У нас діти всі різні, і хтось реагує просто як «О Боже, знову це укриття», а хтось реагує зі сльозами, і мені доводиться трохи заспокоювати, а комусь взагалі байдуже на ті тривоги. Він собі взяв тривожний рюкзачок, стали в колонку по одному і почапали в укриття.
<laughs> Як же ж все-таки, якщо повертатися до Тіктока, до відео, яке викладалось, завдяки якому ви стали тепер популярними на всю країну, є якесь від вас правило, як зробити відео вірусним, щоб його якомога більше людей побачило?
У мене правил ніяких немає. Я просто роблю те, що мені подобається, те, що я люблю, і ділюсь цим з людьми. А людям подобається дивитися на те, що комусь подобається робити.
<laughs> Ну, якщо воно від серця, значить все сходиться. Люди дивляться тільки тоді, коли воно по-справжньому щире і від душі.
Точно. Спасибі велике, Антон Сергійович Атаманчук, вчитель від Бога, прямо скажемо. Таке, знаєте, по-іншому не скажеш. Привіт всім вашим партнерам по школі, всьому класові.
Дякуємо вам.
І нехай навчальний процес буде якомога кращим, і сирени, і тривоги вам не заважатимуть. Але в будь-якому разі це та людина, яка ну, такий хороший ментор для дітей. І коли діти люблять, це просто вау. Ходити в школу люблять, тому що такий вчитель, викладач є. Це велика повага до вас. Я вважаю, що має бути вам приз від Global Teachers Prize Ukraine, тому що це теж круто.
Ну, взагалі-то,
Ну?
і це правда. Дякуємо вам і дітям вітання.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.